Понад 15 тисяч кілометрів, різні часові пояси. І все це не завадило нашій учениці Антоніні отримати своє перше замовлення з Австралії на $400. Це був її перший проект. І сьогодні я покажу вам, як вона його знайшла, скільки часу витратила на виконання та який результат отримала. Тільки реальні факти, без казочок. Під час марафону «Результат» Антоніна отримала замовлення з Мельбурна. Якщо коротко, марафон – це частина навчання, де ми допомагаємо учням знайти перші замовлення та працювати з реальними проектами від партнерів, а не з вигаданими прикладами. Сам проект – це квартира площею 39 квадратних метрів на даху в Мельбурні. Світлий сучасний простір із великою кількістю світла, повітря та панорамними вікнами з видом на місто. Завдання Антоніни було чітке і зрозуміле. Красиво подати ідею клієнту за допомогою інструментів 3ds Max, які вона вже опанувала під час навчання. Без вигадування, без зайвого, лише те, що потрібно клієнту. І тепер питання до вас. Як ви думаєте, скільки часу може зайняти виконання такого проекту? Тиждень? Два? А тепер реальність. Антоніна виконала це замовлення всього за 2 дні. 2 дні, $400 і перший проект у житті. Усе починалось з референсів. Клієнт надіслав приклади бажаного результату. Антоніна уважно їх вивчила, уточнила деталі та побажання. А для спілкування їй вистачило звичайного перекладу через чат GPT і листування електронною поштою. Серед основних вимог були дерев'яна підлога, світла кольорова гама, стіни з декоративною штукатуркою та сталеві балюстради для тераси. Коли всі ці моменти стали зрозумілими, можна було спокійно переходити до роботи. Наступний важливий момент – передоплата. Це одне з ключових правил фрілансу, якому ми навчаємо. Повага до свого часу, професіоналізм і захист себе ще до початку роботи. Половина суми на рахунку, і проект офіційно стартує. Антоніна відкриває 3D Max, імпортує DWG-план у сцену, виставляє масштаб і перевіряє всі розміри. І тут важливий факт. Ще півроку тому вона навіть не знала, що таке DWG, а сьогодні працює з реальними планами від дизайнера. Далі з'являються стіни, стеля та підлога. Після чого вона переходить до меблів, які вже були погоджені з клієнтом. Стіл, крісла, шафи – нічого зайвого. Усе чітко по задачі та реальних потребах проекту. Наступний етап – освітлення та матеріали. Саме вони роблять візуалізацію живою та переконливою. Антоніна підбирає освітлення, дивиться, як поводяться матеріали при світлі і допрацьовує деталі.
Це не якийсь вроджений талант, це конкретні навички, яких вона навчилась з нуля всього за кілька місяців навчання і практики. Ну а фінальний етап — рендер. Клієнт переглядає перший результат і відповідає, що це саме те, що потрібно. Після цього Антоніна отримує другу частину оплати, а фінальні рендери у високій якості летять прямо до Мельбурна. І найважливіше, ця історія не є винятком. У нас десятки подібних кейсів із першими 300, 500 або навіть 1000 доларів уже під час навчання. Коли є чітка система і тебе ведуть крок за кроком, результат стає питанням часу. А якщо ви дивитесь це відео і думаєте, чи варто спробувати, почніть із безкоштовного вебінару. Саме з нього починала Антоніна. Посилання на реєстрацію є під відео у описі. Подивіться, поставте питання і вже потім вирішите, чи це ваш шлях.